Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
7 ракетних та 87 авіаційних ударів завдав ворог за минулу добу. Використовували росіяни і ударні безпілотники. Більше про оперативну ситуацію в українському небі поговоримо з Юрієм Ігнатом, полковником, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, протягом ночі якою була ситуація в небі? Розкажіть, будь ласка.
Протягом ночі вже опублікували інформацію з приводу завдання ударів шахедами. 23 було знищено, усі 23 із 23, які противник запустив з Приморсько-Ахтарська. Спершу на Харківщині з'явились перші БПЛА, вочевидь, що облетіли вони підконтрольну Україні території, і, власне, з Донецької області направили більше до Харківської. Потім атакували, зрештою, і східні, і південні області. Тож силами оборони знищено усі шахеди, так, є і падіння уламків, зокрема, в районі, де відбувалася робота протиповітряної оборони, наслідки там вже ліквідовано. Таким чином противник завдав удару шахедами, також звичними вже, на жаль, нам зенітними керованими ракетами, дві таких було випущено з Білгородської області. Ну, також ракети Х-31, ну, одна така ракета була зафіксована протирадіолокаційно. Це станом на, власне, зараз такі дані. Ну, плюс не забувайте, що каби продовжують летіти з ворожих літаків. Власне, було вчора знищено два літаки, які запускають керовані авіабомби. Ну і РСЗВ, хоч це не ракета, а реактивні системи залпового вогню, вони теж ведуть постійний обстріл. Про це вже повідомив Генеральний штаб, скільки таких обстрілів було завдано за минулу добу.
Пане Юрію, якраз стосовно ворожих літаків. Виходить, що за останні 3 доби, тобто 17, 18 і 19 лютого, українські сили уразили 6 повітряних цілей противника. Загалом 4 літаки Су-34, 1 Су-35, 1 Су-35С, якщо я не помиляюся. За повідомленнями Defense Express порталу, от я буквально процитую, якщо дозволите, інформація про падіння літаків прямо вказує на те, що повітряні сили України вже методично реалізують досі офіційно не оголошені далекобійні зенітні можливості. Зокрема, місце катапультування, і це видання на це вказує, одного з членів екіпажу Су-34, воно знаходиться за 60 кілометрів від поточної лінії фронту. Падіння Су-35 у 80 кілометрів. Хочу запитати вас, чи означає це, що українські сили або наші партнери такі, ну скажімо так, знайшли можливість протидіяти кабам, які, як ви сказали, росіяни використовують, і ми всі це знаємо?
Ще раз і ще раз кажу, не кабам, а носіям, тому що по кабах теоретично, ну, звичайно, я зрозумів.
Носіям, так. Про каби я так, ви розумієте.
Теоретично можна, ну, все одно, щоб було зрозуміло, що по кабах ми, звичайно, можемо теж щось спробувати застосовувати, ну, але якщо 100 кабів летить на добу, самі прекрасно розумієте, наскільки раціонально це буде і чи буде результат від цього. Тому єдине правильне рішення – це знищувати саме літальні апарати, тобто літаки противника. Ви сказали 6 за 3 минулі доби, і чи отримали ми вже, ну, те, що нам партнери обіцяли, я хочу сказати, зайдіть трошки далі в минуле. Ну, кілька місяців тому теж було 6 літаків, і теж завдано ударів вже на південному напрямку. І Одеська область, і Херсонська, пам'ятаєте, сушки Су-24, Су-34, Су-35 теж були знищені успішними, завдяки успішним діям повітряних сил. Ну, плюс така ціль, як А-50 та Іл-22, це взагалі вперше в історії. Тому, звичайно, повітряні сили мають інструменти, які допомагають нам діставати ворога на великих відстанях. Єдине, що таких інструментів треба значно більше. Зрозуміло, що в таких умовах насиченої ворожої протиповітряної оборони, зокрема на південному та східному напрямку, в тому ж самому Криму, завдяки російській авіації, яка, власне, теж атакує, ви бачите, скільки авіаційних ударів завдається різними ракетами та бомбами, зокрема ракетами протирадіолокаційними, повітряним силам важко доводиться в зоні, власне, бойових дій виконувати ці спеціальні завдання. Але, як бачите, результат є, ризик, звичайно, теж дуже великий, але повітряні сили роблять усе можливе для того, щоб зменшити кількість оцих авіаударів керованими авіабомбами особливо. Ну і як показує практика, що на північному, що на південному, що на східному напрямку, після падіння літаків російських, після їх знищення, в певний період окупанти не наважуються підлітати ближче. Бо чим ближче підлітає літак з керованими авіабомбами під крилами, тим далі ті бомби можуть летіти вглиб нашої оборони. Тому противник прекрасно розуміє, що його можуть дістати, ну і вже так нахабно вони себе не ведуть і літають менше. Особливо вчора активність була значно і значно меншою ворожої авіації.
Угу. Пане Юрію, коли ви сказали, бояться підлітати ближче, я згадав цю історію з А-50, ви про нього згадували щойно. Скажіть, будь ласка, які розвіддані зараз отримують росіяни? Тобто на чому вони тримається їхня повітряна розвідка? А-50 таки літає, оцей другий борт, який вони пригнали пізніше?
Ну, давайте, окрім А-50, є ще в них Су-24МР, це теж розвідник, який, зокрема, і на білоруському напрямку теж виконує завдання, і на північному. Ну, також А-50 разом з Іл-22, звичайно, вони їх використовують їх щодня. Це і над окупованим Кримом польоти, зокрема Іл-22, ну, А-50 ближче вже до Ростова, недалеко залітаючи там в Азовське море, він може проводити радіолокаційну розвідку. Звісно, уже не на такій глибині, на якій було раніше. Раніше вони підлітали близенько, так, за що і поплатилися. Тому, звичайно, вони пригнали, як ви кажете, ще один літак. Його приганяти особливо не треба. Він може звідки з будь-якого аеродрому базування, де його вирішать поставити на стоянці, так, він може злетіти один, другий чи третій, скільки вони там можуть їх використовувати, і таким чином проводить власне радіолокаційну розвідку повітряного простору нашої держави.
Пане Юрію, дуже вам дякую за цю розмову і, звісно, за вашу роботу і роботу ваших колег, скажімо так. Це Юрій Ігнат, полковник, речник командування, вибачте, повітряних сил Збройних сил України. На все добре. Дякую вам.
На все добре, дякую.